Друзі, всім привіт! Сьогодні розповім, як зробив цей навіс. Все покажу, розкажу, як фарбували, скільки що коштувало, що скільки обійшлося. Постараюсь все максимально об'єктивно та відверто розповісти, що скільки коштувало, на чому можна зекономити. Навіс вже майже, в принципі, повністю готовий. Зараз розповім, з якими нюансами я зіштовхнувся. Тому ставимо, будь ласка, лайки, пишемо коментарі, на всі коментарі завжди відповідаю. Радий чути ваші побажання та, в принципі, радісно сприймаю та відповідаю на всі питання. Навіть якщо це стосується критики, але якщо вона обґрунтована. Тому погнали. Дякую. Ось саме так виглядав будинок. Це тільки но розібрали старенький навіс, потім будемо розбирати з дружиною цей придбанник. Ось такий вигляд мав сам будиночок. Звісно, стало набагато краще, набагато затишніше та зручніше. Переходимо до самої роботи. Починаємо фарбувати. Фарбу обрали чорного кольору. Фарба також не з дешевих. Все разом обійшлося майже 5 тисяч гривень пофарбувати. Ось так виглядають вже поварені ферми. Мій товариш Назар вже все пофарбував. Виглядає дуже якісно та дуже круто. Залишилось їх тільки змонтувати. Та можна вже буде на них встановлювати кровлю. Також все одразу не робив, все одразу не замовляв, тому що дуже багато грошей, як на мене, все це коштувало. Кровлю замовляв трошки пізніше. На кровлю витратив 12 тисяч гривень. Тобто такі суми доволі немаленькі. Приблизно половину роботи вже зроблено, половину ферм змонтовано. Ось так виглядає, такий вид має. Доволі гарно, мені дуже подобається в чорному кольорі саме. Напишіть, будь ласка, ви як вважаєте. Не знаю, чому чорна фарба коштує дешевше за інші там, ніж коричневого кольору, але мені дуже подобається. Все, ввечері вже ми майже все закінчили, що планували. Залишилося зовсім трошки. Всі ферми встановлені. Під газову трубу все вирізано, все змонтовано. Також в мене газовий котел йде, такі дірки позалишалися, але все це я буду запінювати, щоб нічого не задувало. В принципі, друзі, всю роботу ми зробили за 3 дні. Починали ми десь о 9 годині ранку, закінчували десь о 18 годині вечора. Роботи було дуже багато, але результатом я дуже задоволений. Сподіваюсь, вам теж сподобається.
Ось такий вид маємо згори. Дуже високо. Але ми працюємо далі, ще купа роботи. Плануємо сьогодні завершити повністю весь каркас. Ось так виглядає, в принципі, скелет самого навісу. Всі ферми встановлені, все вже зварено. Залишилося кинути тільки металочерепицю. І все, в принципі, навіс готовий, там залишиться тільки буквально косметичні моменти доробити. Трошки попідшивати, трошки підфарбувати. І все, в принципі, все буде готово. Я, чесно кажучи, дуже кайфую, дивлячись на те, як зварені ці ферми. Дуже задоволений результатом. Сам шов рівненький, гарненький. І так, нарешті назбирали гроші на металочерепицю, та вона готова. Отже, ось такий вид вже має. Це приблизно десь на 80% вже повністю готовий навіс. Звичайно, під ним зараз можна знаходитися, нічого не тече, нічого не капає. Все дуже гарно, під трубу все вирізали. Результатом роботи дуже задоволений. Тим паче, якщо подивитись найперше відео на моєму каналі, то зрозумієте, який вид мав сам будинок, як воно все виглядало, який вид мав старий навіс. Тому зараз стало набагато гарніше та набагато зручніше. Також потрібно буде робити величеньку заливку, стяжку під сам навіс. Потрібно буде підіймати там майже на 40 см. Але нічого, я думаю, потепліє та всю цю роботу виконую, все зроблю. Роботи буде багатенько, але нічого, можливо, навіть знадобиться брати бетонозмішувач, тому що всю раніше роботу я робив самотужки вручну. Тому потепліє, будемо надалі працювати, роботи ще буде дуже-дуже багато. Отже, друзі, сам навіс мені повністю з усім обійшовся з матеріалом 60 тисяч. З роботою мені друг допомагав варити стовби, в принципі, ось два стовбики це я сам варив, сам їх бетонував. Відео є на моєму каналі, зайдіть, подивіться, як ми з батьком бетонували. Закопував їх на довжину, верніше на глибину 1,20 м. Хотів, щоб вони були максимально стійкими. Все це заливав потім цементом. Відео є на моєму каналі, зайдіть, будь ласка, подивіться. Отже, стовпчики я брав 8 на 8. Отже, ферми допомагав мені мій товариш варити. Там не так дорого. Так, ферма метал у мене 6, 6 на 4. І ті, що впоперек, на яких лежить сама кровля, 4, 4 на 4. Метал мені обійшовся, це найдорожче 27 тисяч. Це все, що стосується металу, обійшлося. Також ось він виварював мені, підварював під газову трубу. Там у мене газова труба йде. Буду все це як-то підшивати, робити, щоб було гарно. У мене приблизно тут 30 квадратних метрів, довжина 13 метрів. Тобто такий досить величенький навіс вийшов. Також скоро буду робити проводку, вже все закупив для цього. Найближчим часом почну це робити. Також ось такі дірки величенькі в кровлі вийшли. Але я їх пінопластом заліпив та піною позадував. Це там, де ферму робили, бо дуже продувало. І дуже багато тепла виходило. Так по всьому периметру зробив. Потім, звісно, це все буду підшивати, робити краще, робити гарніше, щоб все було гарно та виглядало круто. Отже, друзі, такий навіс в мене вийшов. Результатом дуже задоволений. Так, потрібно ще буде стовпчики дофарбувати, погрунтувати, пофарбувати, все гарненько позачищати. Та, в принципі, все буде готово. Результатом дуже задоволені. Нам все дуже подобається. Пишіть свої коментарі, як ви гадаєте, як було краще зробити та сподобалось вам чи ні. Буду радий вас чути та радий відповісти. Всім до нових зустрічей. Па-па.